Доброго ранку, малята! Сьогодні ми з вами будемо складати речення по малюнках. Діти, коли ви хочете комусь щось розповісти або про когось, ви говорите реченнями. Ось сьогодні ми з вами і будемо складати речення по малюнках. Давайте згадаємо. Але спочатку подивіться на цей малюночок і згадайте, які предмети намальовані на цьому малюнку. Борщ, курка, яблуко, м'ясо, салат, виноград. А це хто, дітки? Хлопчик, вірно. А він що робить? Їсть. Хлопчик говорить: я їм яблуко, я їм м'ясо, я їм салат, я їм виноград, я їм борщ, я їм курку. Молодці! Діти, а ось інший малюнок і інша дія. Миє. Іграшки, собака, руки, вікно, підлога, голова. А зараз складаємо речення. Я мию іграшки. Я мию собаку. Я мию руки. Я мию вікно. Я мию підлогу. Я мию голову. Молодці, дітки! Ось ми з вами сьогодні і поскладували речення по малюнках з діями їсть та миє. На сьогодні до побачення. Дякую за увагу.